Медицина Канади майже безкоштовна.
І дійсно, тобто ти не платиш ні копійки, не думаєш за це. Тобто ти знаєш, що ти вже в руках лікарів, вони роблять просто свою роботу.
Тоді чому в сусідній провінції за медичну допомогу доведеться платити?
Тут навіть до терапевта потрапити – це біля $100, просто за прийом заплатити.
А от сімейні лікарі тут на вагу золота.
Люди чекають на сімейного лікаря, наприклад, 7 років можуть чекати.
Все про плюси та мінуси медичної системи в Канаді в MED+ страхування. Майже безкоштовна. В Канаді практично всі основні витрати пацієнтів бере на себе держава. Тут працює єдина медична страховка, яка дозволяє безкоштовно або з мінімальними доплатами отримати лікарську допомогу по Healthcare, але лише на території своєї провінції. Якщо поїхати до іншої області, медичну допомогу нададуть, але за гроші, адже кожна з 10 провінцій і 3 канадських територій має своє Міністерство охорони здоров'я та органи управління, і програми медичної допомоги в них різняться.
Кожна провінція, вона видає якби окремі документи. Коли ти переїжджаєш в іншу провінцію, тобі треба поміняти цю карту. Цей документ називається Health Card.
Health Card – це поліс державного медичного страхування, без якого потрапити до будь-якого лікаря майже неможливо. А з карткою безоплатними будуть консультації сімейних лікарів та лікарів-спеціалістів, діагностичні процедури і невідкладна медична допомога, більшість операцій і частина ліків. На підставі даних медичної картки лікар виставить рахунок державі, яка покриє всі витрати.
Вона покриває будь-які операції, швидка допомога, якщо потрібно, як апендицит, наприклад. До терапевта можете звернутися, терапевт же вам назначить спеціаліста, тобто всі такі основні.
Гроші виділяють з державного і міських бюджетів. В Канаді 70% витрат на здоров'я покривається з податків – федеральних, провінційних і територіальних. Місцеві органи управління охорони здоров'я щороку отримують транш із загальної казни, докладають гроші з місцевого бюджету і вирішують на місцях, яку частину витрат має сплатити сам пацієнт. В залежності від місця проживання може змінюватись і перелік медпослуг, за які канадці не платять, і сума внесків, обов'язкових до сплати.
Як отримати медкарту українцям? Українці в Канаді не отримують статус біженців, натомість автоматично на кордоні їм видають дозвіл на роботу – Work Permit, і вже маючи статус робітника, можна претендувати на державну страховку.
Карта здоров'я. Щоб її отримати, потрібно прийти в Міністерство здоров'я провінціальне з українським паспортом і з work permit, який ви отримали на кордоні. І ще треба третій документ – це показати, де ти проживаєш, тобто де ти орендував квартиру, чи може ти живеш там у друзів. Health Card державна, вона видається на період дії work permit. Зараз work permit дається на 3 роки, тобто і ця health card, вона буде діяти 3 роки.
Раніше Health Card можна було отримати, лише пропрацювавши 3 місяці в Канаді. Нині для українців її видають в день подачі документів. Важливо пам'ятати, що Health Card конкретної провінції не діятиме в іншому регіоні. Тож, якщо з місцем проживання ви ще конкретно не визначились чи плануєте переїжджати в іншу провінцію, волонтери радять купити приватну страховку.
Вона не дуже дорога, вона десь коштує біля $150 на місяць, тобто ви можете її оформити на місяць, і ви будете тоді впевнені, що якщо навіть щось трапиться, то вам страхова потім поверне гроші. Це важливо, бо медицина дорога. Тут навіть до терапевта потрапити – це біля $100, просто за прийом заплатити. Тому краще мати цю страховку.
Як працює система? Медицина Канади тримається на лікарях-терапевтах. Саме вони є сполучною ланкою між пацієнтом і подальшою стратегією лікування. Окрім того, маючи значний досвід практики, вони швидко можуть встановити діагноз і призначити просте обстеження, більшість аналізів, рентген і ультразвук, або ж надати направлення до вузького спеціаліста. Але терапевтів катастрофічно бракує. В деяких провінціях на пошуки свого лікаря можуть піти роки, каже українка Ганна Прокоф'єва, яка в Канаді проживає з липня 2019 року.
Тут люди чекають на сімейного лікаря, наприклад, 7 років можуть чекати. Я не знаю, як ми його знайдемо, ми вже зареєструвалися на сайті, але ніякого фідбеку вони не дають.
Це не означає, що людина без сімейного лікаря не отримуватиме роками медичної допомоги. На такі випадки передбачені клініки, де терапевти приймають всіх, кому потрібна допомога.
Тому тут такий вихід, в нас є такі walk-in клініки, як невеликі клініки, це як поліклініка у нас. Ви йдете туди в живу чергу і так ви потрапляєте до терапевта, але він не є вашим сімейним лікарем. А він вже так, як і сімейний лікар, може назначити спеціаліста чи сам вирішити цю вашу проблему.
Найбільший мінус в тому, що немає попереднього запису, як до сімейного, коли ви можете прийти на конкретний час, а є лише жива черга, в якій можна згаяти багато годин свого часу.
То я пішла за 2 часа до відкриття клініки, мені дали талончик, тобто я о 8 ранку отримала талончик, що мені треба прийти о 10, я пішла о 10, а лікар прийшов до мене о 12, тобто півдня, щоб потрапити до лікаря.
Доведеться чекати і візиту до вузького спеціаліста, але вже не в коридорі лікарні, а в електронній черзі. Отримавши направлення, можна записатися, але тут кількома годинами справа не обмежиться.
Тобі треба там сходити до гінеколога чи гастроентеролога, то ти можеш чекати десь півроку, плюс-мінус кілька місяців.
Коли чекати і терпіти біль немає сил, необхідно їхати в emergency – лікарні невідкладної допомоги. Невідкладна допомога. У лікарнях невідкладної допомоги черги живі і пацієнтів приймають за ступенем важкості стану. Тим, кому допомога потрібна негайно, її одразу нададуть. Хто може потерпіти, доведеться посидіти кілька годин.
От коли я дійсно попала в emergency, то вони якби зробили все, вони мені рентгени зробили, і на ніч мене оставили, хоч я не хотіла, вони сказали, ні, нам треба там все перевірити. І дійсно, тобто ти не платиш ні копійки, зовсім не думаєш за це. Тобто ти знаєш, що ти вже в руках лікарів, в них до тебе ніяких там немає претензій ні по грошах, ні по чому.
Швидка допомога. Швидку в Канаді викликають за номером 911. І не дивуйтесь, якщо на виклик приїдуть не парамедики, а пожежники чи поліція. Всі спеціалісти цих служб вміють надавати екстрену допомогу, тож їде той, хто ближче. Їх називають «Свята Трійця». Та за виклик святих доведеться заплатити, навіть маючи страховку.
Коштує вона від $300, там, в залежності від провінції. Тобто нема сенсу її визивати, коли там температура, чи навіть якщо ти думаєш, що в тебе апендицит, але ти якби живий, ще можеш рухатися, то краще просити, щоб хтось тебе відвіз до клініки швидкої допомоги, бо ці $300, вони не відшкодовуються.
А якщо людина самостійно звернеться до пункту невідкладної допомоги emergency, то навіть нелегала без страховки врятують безкоштовно і рахунок не виставлять, та навіть допоможуть порозумітися з лікарем.
Якщо ти не знаєш англійської мови і тобі треба до терапевта, чи ти приїжджаєш в швидку допомогу, тобі надають переводчик.
Приватна страховка. Зазвичай державне страхування провінції покриває тільки основні медичні послуги, такі речі як ліки чи окуляри за рецептом, стоматологічна допомога, фізіотерапевтичні послуги, швидка допомога можуть не покриватися державою, і вам доведеться заплатити з власних коштів, якщо ви не маєте іншого приватного плану страхування. Тож більшість канадців додатково купують приватні поліси.
Страховка виходить десь 150-200 доларів на місяць на сім'ю. Але це вигідніше, тому що, наприклад, пломба у стоматолога мінімум коштує від 300 доларів. А навіть просто прийти перевіритися також в районі 150-200 доларів.
Частково додаткове страхування оплачують робітникам роботодавці. Аптеки. В аптеках без рецепта лікаря майже нічого не купити, тож українцям, які збираються в Канаду, радять прихопити свою аптечку на перший час.
Тут все є, але у вас займе час, поки ви знайдете те, що вам потрібно, поки ви перейдете організм, поки перестроїться, тому краще брати з собою всі ліки.
Такою ми побачили канадську медицину сьогодні, а тепер час переходити до підсумків. Мінуси медичної системи в Канаді. На пошуки сімейного лікаря можуть піти роки, а без нього доведеться сидіти в живих чергах по кілька годин. До лікарів-спеціалістів запис на кілька місяців наперед. Державна страховка не покриває послуг стоматолога і офтальмолога. Доведеться докупляти приватний поліс. Плюси медичної системи в Канаді. Всі основні медичні послуги покриває держава. Пацієнти платять мінімальні внески в залежності від провінції. Попри черги до спеціалістів є альтернативні варіанти, щоб не чекати прийому лікаря місяцями. В лікарнях невідкладної допомоги будь-які екстрені операції і допомога безкоштовна, навіть для нелегалів без страховки.